Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, раніш ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим виховником аж до Христа, щоб ми вірою оправдалися. Як уже прийшла віра, ми вже більш не під виховником, бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі, бо ви, що у Христа хрестилися, в Христа одягнулися. Нема юдея, ні грека, нема невільника, ні вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, ви потомство Авраама, наслідники за обітницею. Кажу, бо доки наслідник малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч і він і пан усього, але стоїть під опікунами та домоправителями до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були підневолені первням світу. Коли ж сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.